Вітаю! Сьогодні поговоримо про округлення десяткових дробів. Ви вже вмієте округлювати натуральні числа. А навіщо округлювати десяткові дроби? Для того, щоб сказати приблизне значення якоїсь величини. Наприклад, у школі навчається 1,52 тисяч учнів. А ми можемо сказати, у школі навчається приблизно 1,5 тисяч учнів. Ми пройшли 21,26 кілометри. Ми пройшли приблизно 21,3 кілометри. У пакунку 2,516 тисячних кілограм цукерок. У пакунку приблизно 2,5 кілограм цукерок. Пригадаймо, що в математиці використовують знак округлення приблизно дорівнює. Наприклад, 16,82 приблизно дорівнює 16,8. Щоб округлювати десяткові дроби, нам потрібно пам'ятати розряди десяткового дробу. Отже, нагадаю, що комою в десятковому дробі в нас розділяються ціла частина та дробова частина. Ціла частина має такі розряди. Розряд одиниць, десятків, сотень, тисяч, десятків тисяч і так далі. Розряди дробової частини після коми зліва направо починаються з десятих, потім сотих, тисячних, десятитисячних і так далі. Розглянемо схему округлення десяткових дробів. Наприклад, нам треба округлити десятковий дріб 5,4126 десятитисячних до сотих. Ми знайшли цифру, яка відповідає за розряд сотих. Це одиничка. Далі ми маємо подивитися на цифру наступного розряду, на цифру, яка стоїть після розряду, до якого ми округлюємо, на тисячну. Якщо ця цифра дорівнює 0, 1, 2, 3 або 4, то цифра розряду, до якого ми округлюємо, так, якщо ось тут у нас стоїть 0, 1, 2, 3 або 4, то наша цифра не змінюється. Так? І ми її залишаємо такою, яка вона є, а всі інші цифри відкидаємо. Отже, ми отримали, що 5,4126 десятитисячних приблизно дорівнює 5,41.
Або ж, наприклад, нам треба округлити число 5,4173 десятитисячних також до сотих. Знову ж таки, ми дивимося на цифру наступного розряду, на тисячну. Якщо ця цифра в нас дорівнює або 5, або 6, або 7, або 8, або 9, то цифра нашого розряду збільшується на 1. І всі інші цифри після неї ми також відкидаємо. Тож ми отримаємо, що 5,4173 десятитисячних приблизно дорівнює 5,42. Розглянемо приклад. Треба округлити число 82,2732 десятитисячних до десятих. Отже, спершу ми шукаємо, де наш розряд десятих, яка цифра відповідає. Ось розряд десятих. Далі, згідно з правилом, ми маємо подивитися на наступну цифру, так? Тобто на наступний розряд. І в нас тут є два шляхи. Якщо ось ця цифра, що стоїть після нашого розряду, буде дорівнювати 0, 1, 2, 3 або 4, то нічого не змінюється. Ми просто відкидаємо ці цифри і записуємо округлене число. Якщо ця цифра наступного розряду дорівнює 5, 6, 7, 8 або 9, то ми маємо додати одиничку до цифри розряду, до якого ми округлюємо. Тобто до нашої десятої, десятих треба додати плюс 1. І ми отримаємо. Отже, ще нам треба відкинути всі цифри після неї. І ми отримаємо, що 82,2732 десятитисячних приблизно дорівнює 82,3. І ще один приклад: округлити число 32,372 тисячних до сотих. Шукаємо, яка цифра відповідає за розряд сотих. Це наша цифра 7 за розряд сотих. Далі дивимося на наступну цифру, це двієчка. Відповідно, якщо в нас стоїть число з такого переліку, то ми нічого не змінюємо, нічого не додаємо, тільки відкидаємо всі цифри після цифри, до якого розряду ми округлюємо. Відповідно, 32,372 тисячних в нас приблизно дорівнюють 32,37.
Звертаю вашу увагу, що якщо ми округлюємо до сотих, то і у відповіді ми отримаємо дріб, який буде закінчуватися саме сотими, так, 32,37. В попередньому прикладі ми округлювали до десятих, і в нас дріб округлилася і завершується читання цього дробу на десятих, 82,3. Тобто, до якого розряду ми округлюємо, такий розряд у нас і залишається останнім після округлення. Розглянемо наступний приклад. Треба округлити число 983,42 до десятків. Звертаю увагу, що варто не плутати розряд десятків та десятих, розряд сотень та сотих. За розряд десятків в даному прикладі в мене відповідає цифра 8. Це в цілій частині числа. Відповідно, дивимося на наступну цифру. Вона в нас підпадає під перелік 0, 1, 2, 3, 4. Відповідно, ми нічого не додаємо. І коли ми округлюємо цілу частину, так, до цілих якихось, то ми і не відкидаємо. Ми відкидаємо тільки дробову частину, а замість цілих ми пишемо нулі. Відповідно, отримаємо 980. Тобто 983,42 приблизно дорівнює 980. Цілі частини ми не відкидаємо, ми їх замінюємо нулями, а дробові частини, звичайно, відкидаємо. Розглянемо правило. Якщо при округленні десяткового дробу остання цифра, що залишилася у дробовій частині, буде 0, то відкидати її не можна. У цьому разі цифра 0 у кінці дробової частини показує, до якого розряду округлили число. І одразу розглянемо приклад. Нам треба округлити число 43,957 тисячних до десятих. За розряд десятих в мене відповідає дев'яточка. Згідно з правилом, ми дивимося на наступну цифру. Вона в мене зараз підпадає під перелік 5, 6, 7, 8 або 9, що означає, що треба до нашої дев'ятки додати одиничку, а все інше відкинути. Якщо ми до дев'ятки додамо одиничку, то ми отримаємо 10. Відповідно, нам треба перейти на попередній розряд. Так? Тобто в нас вийде 44,0. І ось в цьому правилі говорили про те, що ось цей 0 в даному випадку важливо писати, тому що саме таким чином ми указуємо, до якого розряду ми округлювали число. Розглянемо наступне завдання. Нам треба округлити число 81 476 стотисячних до в першому завданні до тисяч. Отже, шукаємо цифру, яка відповідає за розряд тисяч. Це в нас двієчка. Дивимося на наступну цифру. Так, це в нас перший приклад. Наступна цифра в нас підпадає під перелік 0, 1, 2, 3, 4. Отже, ми нічого не додаємо, дробову частину відкидаємо, а замість ось цих цифр ми пишемо нулі. Отже, приблизно дорівнює 2000. Друге, нам треба округлити це число, я його перепишу, до сотень. За розряд сотень в мене відповідає тепер трієчка. Дивимося на наступну цифру, вона в нас 5. Отже, нам треба додати до нашого розряду одиничку, відкинути дробові частини та замість ось цих цифр написати нулі. Отже, приблизно дорівнює 2400. Третій приклад. Округлити число до десятків. 2359,81 476 стотисячних округлити до десятків. За розряд десятків в мене відповідає цифра 5. Дивимося на наступну цифру, отже, нам треба додати одиничку. Замість дев'ятки ми напишемо 0, дробову частину відкидаємо. Отже, приблизно дорівнює 2360. Четвертий приклад, знову ж таки, переписуємо наше число. Треба тепер округлити до одиниць. За розряд одиниць відповідає дев'ятка. Дивимося на наступний розряд. Отже, нам треба додати до дев'ятки одиничку. Якщо ми додамо до дев'ятки одиничку, то в нас вийде 10. Отже, тут в нас буде 0, і ми переносимо ось цю десятку, так, ось цей розряд на наступний розряд на сотні. Отже, ми отримаємо 2360. Знову ж таки, дробові частини ми відкинули. П'ятий приклад. 2359,81 476 стотисячних треба округлити до десятих. За розряд десятих відповідає цифра 8. Дивимося на наступний розряд. Це одиничка. Отже, ми нічого не робимо, відкидаємо всі цифри після нашого розряду. Отже, буде приблизно дорівнювати 2359,8. Шостий приклад.
Перепишу поки що наше число. Треба округлити до сотих. За розряд сотих відповідає одиничка. Дивимося на наступний розряд, це четвірка, отже, ми нічого не змінюємо, відкидаємо всі цифри після розряду, до якого ми округлюємо, і отримаємо. Приблизно дорівнює 2359,81. Сьомий приклад: округлити до тисячних 2359,81 476 стотисячних. За розряд тисячних в мене відповідає цифра 4. Дивимося на наступний розряд. Отже, тут у нас цифра 7, отже, нам треба додати одиничку і відкинути всі цифри після розряду, до якого ми округлюємо. Отже, ми отримаємо 2359,815 тисячних. І останній приклад, восьмий, треба округлити до десятитисячних. Переписуємо наше число 2359,81 476 стотисячних до десятитисячних. Розряд десятитисячних в мене відповідає цифра 7. Дивимося на наступну цифру, це цифра 6. Отже, нам треба до 7 додати одиничку. Шестірочку ми відкинемо, і це все буде приблизно дорівнювати 2359,8148 десятитисячних. Дякую за увагу! Бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!